Що може зупинити війну Путіна? Мій варіант відповіді є такий, тому що кожна політика, війна – це продовження політики, Клаузевіц іншими заходами, вона має свій розрахунок. Кожна політика має свою ціну. Треба мати ресурси, якими підтримувати готовність платити ціну за реалізацію тієї чи іншої політики. Те, що ми говорили перед цим, означає, що Путін поки що готовий, незважаючи на деяке незадоволення, платити таку ціну. І росіяни в більшості своїй також так вважають. Тобто, а коли Путін, коли досягнути, що має зробити, тому дипломатія – це один з елементів цього, треба примусити Путіна переглянути цю формулу. І навіть коли Путін буде і далі готовий підвищувати ставки і платити більшу ціну, має бути точка, коли росіяни не захочуть і не будуть хотіти, і будуть виступати проти того, щоб Росія платила таку ціну. Як великий історик Володимир Володимирович Путін нещодавно змінив свою точку зору на пакт Молотова-Ріббентропа.
Так.
У 2009 році, коли він опублікував відому свою статтю в газеті «Виборчій» на зв'язку з ювілеєм початку Другої світової війни, він засуджував. Зараз він сказав, що, от бачите, не має бути подвійних стандартів. Можливо, він на увазі не стільки сам пакт, а секретні протоколи. Але також один з мотивів,
Я думаю, он имел в виду Украину.
які зараз якраз, що таке? Це вирішити за країну її долю без її участі. І фактично найбільша небезпека з точки зору стратегічної загрози України не стільки і не лише в тому, що буде чи не буде цього великого наступу з використанням повноцінної армійської сили, російських збройних сил. А чи не зможе далі нарощування таке, показове, підкреслюю, Росія це робить показово, привести до ситуації,
Это хорошо, что вы сказали, потому что 2009 год, статья в газете «Виборча», это было после Грузии, после войны в Грузии.
да?
И он еще мыслил иначе, чем он мыслит после аннексии Крыма и вторжения в Донбасс.
То фактично одна з ідей такого показового нарощення військової сили і присутності вже на території України може бути, дивіться, ну ви самі сказали, немає військового рішення, але я можу вирішити військово те, що я хочу, і я можу отримати те, як говорить Примаков останній час, Росія зараз може отримати все, що вона хоче, і Захід цьому не заважає.